Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді новинка. Це перший раз приїхало до нас авто Q чотири Audi двадцять четвертого року випуску. двадцять четвертий рік. Бачите? В такому цікавому кольорі. До речі, ось контакти, кому буде треба. В описі є більше інформації про наш автосалон. Новинкою цього модельного року, двадцять четвертого, є такий цікавий салон. Бачите, в колір, в колір авто, сірий з перфорацією. Отак, це підножка така. І йде отстрочка помаранчева, бачите? І це йде по всьому салону, виглядає дуже круто на, на кермі. Панорама, люк. Спеціальний такий колір зробили для Audi електричних. Тут теж такий помаранчевий відстрочка. Великий багажник. Це авто побудовано на базі ай ді чотири, вже легендарного. Це сабвуфер. Музика порадує, потішить вас в дорозі. двадцяті колеса. Непробивні з силіконом всередині. Така технологія, яка проколи або пробиття шин, вона заповнює силиконом із середини. Електрорегулювання. Ну, камери триста шістдесят, підігріви. Ось камери. Ну що, така автівочка перша прийшла двадцять четвертий рік. Є така ще біла. Звертайтесь, підберемо для вас наявність або під замовлення. Гарного дня, бережіть себе.